Доброго дня, малята, любі хлопчики, дівчатка. Як гарно весною, все довкола розквітає, яскравими барвами сяє, прокидається від сну. Ось і жучок прокинувся рано вранці, привітався до сонечка і попросив, щоб воно йому зігріло крильця. Але сонечко не почуло його, тому що він був схожий на червону квітку, і жучок дуже-дуже засумував. Малята, а давайте йому допоможемо. Намалюємо чорні цяточки на крильцях. Тоді сонечко його помітить і зігріє. Ось погляньте, який у мене получився жучок з чорними цяточками. Щоб у вас такі гарні жучки були, нам потрібно підготувати чорну фарбу, силует жучка червоного кольору і серветку, тому що ми будемо малювати вказівним пальчиком правої руки. Вмокуємо пальчик у чорну фарбу і ставимо відтиск на крильця жучка. Ось так, як це роблю я. Витираємо пальчик, який забруднився, серветкою. Ось який гарний жучок получився в мене. Тепер сонечко його помітить і зігріє йому крильця. У вас теж будуть гарні роботи, а допоможуть вам ваші батьки. Крильця наш жучок зігрів, жваво знявся і полетів через річку і лісок до слухняних діточок.